Діловий центр Києва переїде. Столична влада попередньо визначилася з місцем для будівництва Київ-сіті – місцевості, де б розмістилися банки, офіси, різні представництва із середмістя Києва. Будівництво ділового центру, щоправда, заважає дві сотні будинків колишнього села Осокорки. Що буде з домівками та людьми, цікавилася Валентина Доброта.
двісті будинків між Дніпром і трасою залишилися після урбанізації прилеглих до столиці сіл. Статус містян їм мало що дав, але виїжджати звідси люди не мають бажання.
Якщо, звісно, силою виженуть нас отсюда, то прийдеться виїжджати. А взагалі не хотілося мені ніяк. Тихо, спокійно, огурчик свій, помідорчик свій.
Щоправда, між людьми цілковитої одностайності немає. Столична влада цей приватний масив за останні кілька десятиліть не вклала жодної копійки. З благ цивілізації тут досі тільки електроенергія.
Ні газу, ні телефона, ні... Ви пробуйте скору допомогу дождатися. Люди половина хочуть, половина ні. Смотря, яку будуть цьому предлагати.
Ціни на землю тут навіть зараз захмарні. За таке без докорів сумління можна просити триста тисяч доларів, а за таке і мільйон. Виселити звідси людей намагалися ще до фінансової кризи під час будівельного буму. Зголосилося лише п'ять родин.
Миллион предлагали.
Гривен или долларов?
Долларов.
И вы отказались?
Конечно, конечно. Земля дороже стоит.
За какую сумму бы вы согласились выехать?
Но я не могу сказать.
Хай там як, але переважна більшість людей не готові звідси виїхати. З'їжджати з насиджених місць люди, звісно, не хочуть. Тут неабиякі переваги над життям у квартирі. Свіже повітря, власний шмат землі і, головне, незабудований берег Дніпра із доступом до води для кожного. Головний архітектор у разі побудови ділового центру обіцяє облаштувати пляжі для людей і переконує, це найкраще місце для звільнення центру Києва від офісів. Поруч дві станції метро, виїзд з міста, дорога в аеропорт. А місцевим жителям все одно доведеться пакувати валізи. Земельні ділянки давали під городи, а не під маєтки.
Если у человека там находится дом, исторический, принадлежащий его семье, там, от царя Гороха, этот человек, который владеет такой э, собственностью на право- правовых отношениях, у него есть основания и права поп- потребовать или попросить, в случае, если ему предложат э, уйти, э, попросить компенсацию.
Для відстоювання своїх інтересів люди навіть створили орган самоврядування і обіцяють боротьбу не на життя, а на смерть.
Большинство людей против, понимаете?
Будем воевать, будем грабли брать, вилы, <laughs> сапы. Будем воевать, а что делать?
Проблеми з відселенням столична влада вже переживала під час зведення нового мосту через Дніпро. Сім років вирішували питання компенсацій, але русанівські дачі таки почали зносити. Валентина Доброта, Володимир Леонов, Т С Н один плюс один.